У пам'ять про ненароджених дітей. Щороку наприкінці березня згадують тих, хто так і не побачив цей світ. Мовиться про тисячі малюків. Медики додають, через війну ці цифри суттєво зросли. Як вберегти людське життя, починаючи з моменту зачаття? Наш Денис Лужний розкаже.
Пані Галина свою дитину втратила близько року тому. Спершу у жінки на УЗД виявили гематому, а потім плід завмер.
У мене почало кровити, ніби з тої гематомки. Сказали, що почекати 2 дня, 2-3 дня почекати, будемо бачили, чи воно буде розвиватися, чи не буде розвиватися. І 2-3 дня почекали, я приїхала, зробила УЗД, сказали, що не розвивається, що плід завмер і потрібно робити або чистку, або вакуумом.
Від того, що пережила тоді, жінка досі не оговталася.
Я дуже плакала, я дзвонила до чоловіка, до мами, бо чоловіка нема, тут він за кордоном. Дзвонила і не знаю, не можу передати, не можу. Дуже було важко. Постійно згадую. Дуже важко. Це все перебути.
Для Галини це була друга вагітність. Вона має шестирічного сина, а зараз знову при надії. Щороку у світі тисячі жінок втрачають ненароджених дітей з різних причин. Франківські медики докладають максимальних зусиль, аби зберегти кожну вагітність. Та от тільки вдається це не завжди.
Переривання з медичних показань – це якщо вчасно УЗД виявило, діагностувало ваду плода, і щоб жінку не травмувати, планується медичне переривання вагітності. А також, якщо є генетична патологія, синдром Дауна, синдром Патау, інші генетичні патології, тоді так само, якщо вчасно виявлено, планується переривання вагітності.
Причини втрати дитини можуть бути різними: патології розвитку, інфекції та навіть хронічні захворювання матері. Проте запобігти цьому реально, кажуть медики.
Є такі обстеження, які жінка, яка готується до вагітності, вона проходить пренатальну діагностику, це торч-інфекція, це є гормональне зеркало і генетичний фактор, генетика, і планує тоді вагітність. Якщо це все ж виявити до вагітності, можна попередити викидень.
Лікарі констатують, з початком війни кількість ненароджених дітей значно зросла.
Ця проблема, напевне, за останніх 2-3 роки вона така стає більш суттєвою, тому що, зрозуміло, що якщо чоловік, зачаття пройшло, чоловік знаходиться за кордоном чи знаходиться на війні, жінки переживають, і на цьому фоні так само стаються викидні, стаються завмерші вагітності.
Ну і наше завдання допомогти цим жінкам.
Останнім часом дуже поширена завмерші вагітності в ранні терміни, і особливо перші вагітності, коли жінка тільки дізналася, що вагітна, і, звичайно, ще більший стрес для неї, коли говорять, що немає серцебиття і потрібно проводити медичне втручання.
За словами медиків, навіть після такого випадку боятися вагітніти не варто. Жінка має всі шанси народити здорову дитину, але, додають, до цього потрібно підготуватися.
Як правило, це проходять вона разом з чоловіком, і психологічну таку підготовку, і є фактично майже у 95-97% ці жінки вагітніють, потім виношують, народжують.
Працюємо ми і з медсестрами, і молодшим медичним персоналом, і з лікарями для того, щоб знайти правильний підхід до пацієнта і, крім того, щоб виконати якісно свою роботу надати, а також і психологічну роботу проводимо з пацієнтами. Ми створюємо підтримку не тільки під час операції, а підтримку і на шляху до зцілення потім. Після операційному періоді також підтримуємо, на зв'язку знаходимося постійному 24/7.
А ще лікарі радять максимально берегти себе від стресів, адже психологічна напруга також має негативний вплив як на жінку, так і на плід.